Дорогі друзі, у цьому відео я розповім, як уникнути затримки виплат пенсії через банки та про такий вид пенсії, як благодійна пенсія. Хто може її отримувати і яку суму. У попередньому відео від 12 травня я розповідав про способи отримання пенсії, як внести зміни виплатних реквізитів в особистому кабінеті Пенсійного фонду. Якщо ви це зробите, то, як правило, виплата пенсії на новий рахунок відбудеться своєчасно. Але зовсім інша картина буває, коли пенсіонер змінив чи оформив нову картку у банку, тому що закінчився термін її дії, а пенсія не прийшла. Чому так буває? Подібне трапилося з моїм знайомим, який оформив нову картку для виплат, але пенсію на неї так і не нарахували. Він подзвонив до пенсійного фонду, але там сказали, що пенсійний фонд не отримав від банку необхідні документи для зарахування пенсії. Це трапилося з Приватбанком. Мій товариш просто не знав, що він міг сам прискорити отримання пенсії. Після оформлення пенсійної картки йому потрібно було повідомити її реквізити до пенсійного фонду, а не надіятися на банк, хоча працівник банку пообіцяв, що вони відправлять необхідну інформацію до пенсійного фонду. Отже, щоб отримати довідку про реквізити рахунку для нарахування пенсії, потрібно зайти в додаток Приват24, обрати меню «Сервіси» і пункт «Послуги». Там є довідки. Обираєте стандартні довідки і реквізити. Вибираєте ту картку, на яку хочете отримувати пенсію, і натискаєте «Сформувати довідку». До речі, подібні кроки можна робити в мобільних додатках і інших банків. Можете цю довідку роздрукувати та особисто подати до пенсійного фонду. Це також можна зробити і через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду. Я детально про це розповідав знову ж таки у попередньому відео від 12 травня. А тепер про такий вид пенсії, як благодійна. Чи чули ви про неї? Її ще називають меценатська пенсія. Напевне, не всі чули, але в Україні вона існує. З'явилася вона не так давно, у минулому 2023 році. Міністерство юстиції погодило постанову Пенсійного фонду від 15 лютого 2023 року номер 8-1. Називається вона «Про затвердження порядку сплати благодійної пожертви та виплати її частини пенсіонерові». Нею передбачено, що фізичні та юридичні особи, які бажають стати меценатами, можуть сплачувати персоналізовані благодійні внески через пенсійний фонд. Вони можуть бути персоналізовані, тобто на користь конкретної людини-пенсіонера, який вже отримує пенсію та має рахунок у пенсійному фонді, або знеособлені внески, тобто без конкретного адресата. Розмір пожертви чи благодійного внеску не зафіксовано, тобто благодійник сам визначає, яку суму він може пожертвувати. Вона заноситься на окремий рахунок пенсійного фонду. Після зарахування благодійні пожертви без конкретного адресата у повному обсязі стають коштами пенсійного фонду і не підлягають поверненню. Вони спрямовуються до бюджету пенсійного фонду та використовуються як фінансовий ресурс на виплату пенсій. З персоналізованих благодійних внесків, тобто тих, які мають конкретного адресата чи отримувача, пенсійний фонд отримує лише 30%. Решта суми, тобто 70%, виплачується пенсіонеру, хоча я вважаю, що це і так забагато для пенсійного фонду. Наприклад, якщо благодійна пожертва становить 10 тисяч гривень, то пенсіонер отримає 7 тисяч гривень, а 3 тисячі гривень пенсійний фонд спрямовує на виплату пенсії. Завдяки цим коштам відбувається додаткове фінансування системи пенсійного забезпечення. Але прошу не плутати два поняття: добровільна сплата внесків до пенсійного фонду і добровільна чи благодійна пожертва.
Добровільна сплата страхових внесків на користь платника чи іншої особи спрямована на купівлю і збільшення страхового стажу чи розміру пенсії, яку виплачуватимуть у майбутньому. А сплата благодійної пожертви до пенсійного фонду на користь конкретного пенсіонера чи знеособленого, тобто без зазначення конкретного адресата, збільшує пенсію уже сьогодні. Вірніше, благодійний персоналізований внесок або благодійна пожертва, здійснена на користь конкретного пенсіонера, включається у виплатні документи не пізніше одного місяця з дня надходження коштів. Тобто пенсіонер отримає доплату не пізніше одного місяця з дня пожертви відповідно до графіка виплат пенсії. Якщо юридична або фізична особа хоче здійснити благодійну пожертву конкретному пенсіонерові, то у платіжці у реквізиті призначення платежу обов'язково має бути зазначено прізвище, ім'я по батькові, дата народження і реєстраційний номер облікової картки платника податків. Моя порада: якщо у вас складне матеріальне становище і ви потребуєте грошової допомоги, ви можете звернутися до будь-якої благодійної організації чи фонду, як в Україні, так і за кордоном, з проханням долучитися до фінансування ваших пенсійних виплат. Звичайно, не гарантую позитивний результат, але може комусь і пощастить. Ось коротко все. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, завжди будете мати свіжу і конкретну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!